Микита Жульченко грав за ФК «Двуор» у Бахмуті, а згодом перейшов в «Авангард» Краматорськ, Перша ліга, але продовженню кар'єри у команді завадило повномасштабне вторгнення. Згодом, після переїзду до Кременчука, восени 2024 року доєднався до футбольного клубу «Будівельник», грає на позиції напівоборонця. Микито, хочу тобі нагадати нашу першу зустріч 18 вересня 2024 року, чемпіонат Кременчука з футболу на підтримку ЗСУ, матч «Будівельник» НГУ. У складі цієї команди ти тоді грав і дав нам післяматчевий коментар, назвавши «Будівельник» сильним суперником.
Зіграли ми, як бачите, який счет, просто я забув? 6-0. Чесно, я вже сам забув. <laughs> Зіграли 6-0, 4 по-любому ми привезли самі собі. А так і грали, в принципі, на равних. Так що дякую команді «Будівельнику» за прекрасну гру, за прекрасний опыт.
Чи вже тоді в тебе закралася така думка, що ти можеш у майбутньому стати частиною жовто-чорних?
<laughs> Ну, якщо чесно сказати, так тоді таких мислів у мене не було. Але мені дуже хотілося б, щоб я, звісно, там грав, тому що я так хоч і був суперником цієї команди, я отримав долю їх фізичних можливостей, як вони тоді грали. Голова отак от крутилася у мене. Я не вспівав просто глядати за цим м'ячем.
Мені ще сподобалося, як ти тоді подякував всім.
Дякую всім і журналістам також.
Коли ти вже потрапив до «Будівельника», я подумала, о, це той вічливий хлопчина. До речі, цікаво, якому команді тебе бачать твої колеги і якими є ваші взаємини поза матчами?
Я хочу сказати, команда дуже приємна, ніякої там, я знаєте, як кажуть, дідовщини чи щось такого тут немає. Дуже тепло мене зустріли. Багато хлопців знав, ну, деяких, тому проблем з якимось, то есть, сообщенням у нас ніколи не було. Дуже приємна команда, я дякую як і президенту, як і команді взагалі. Мені дуже подобається здесь, я вам так скажу. Не було ніякої команди, як я комфортно себе чувствував, як тут.
Перший твій вихід у складі «Будівельника», ця гра мала тобі запам'ятатися.
Да, це була команда ФК «Темп» Камбруліївка, по-моєму. Я тоді вийшов буквально в кінці, наскільки я пам'ятаю, а і тоді сразу же з перших хвилин забив, помню, гола. Тоді тренер Шийко мені сказав, ну, давав там настанову, що потрібно всіх обводити, біжати, там, забивати. Ну, як він мені сказав, я забив гол і якось, ну, спрятався, як він мені сказав. Все, це моя була перша гра, і вона мені дуже подобалась, тому що я тоді вже побачив, як команда до мене була дуже дружна.
А якщо пригадати матчі з твоїми яскравими виходами, можна виділити гру із «Колосом», пам'ятаєш, у Павлиші за Кубок Лимонченка.
Угу.
У жовтні минулого року ти тоді забив аж 2 голи, загалом команда дістала 10 м'ячів. А наскільки для тебе велика різниця, виїзні матчі чи домашні?
Домашні більш цікаві і нам зручніше, тому що ми вже тренуємося на одному тому же полі, ми знаємо кожну там ямку, із'ян якийсь, тому домашні для мене більш подобаються. Виїзні, як сказати, якщо брати цю команду, там поле ужас.
І на такому полі ви примудрилися забити 10 голів.
Да. Це благодаря, звісно, нашій слаженості команди.
Микито, а більше про тебе дізнаємося завдяки нашим підписникам і вболівальникам, які задавали запитання у нас під дописом у коментарях.
Дякую.
Анатолій Мадар запитує тебе, де навчався після школи?
Після закінчення 9 класу в мене був вибір: або одразу піти грати у футбол, десь професійно, там, або якусь спортивну школу, або мені, як сказала бабуся, вона просто була одна із главних у технікумі. І каже, ці 2 роки просто у нас провчись, те ж саме 11 класів, але буде стипендія. Після цього я перейшов туди і 2 роки там ще навчався.
Школа у якому місті?
Місто Селидове.
Який улюблений предмет був в СГТ? Розшифруй.
Ніякого. Селидівський гірничий технікум. Ніякого взагалі. Я просто навчався, тому що, опять же, так сказала бабуся. От така в мене була проблема.
Авторитетна жінка у родині.
Да, вона така.
Хто подобався з викладачів?
<laughs> Ну, якщо мені не подобався ніякий предмет, то я...
Ніякий, жоден не подобався? Фізична культура.
Там фізична культура була одне слово так. До.
Угу. Музичне мистецтво. Малювання.
Ні, не було.
<laughs> Не було нічого. І точні науки.
Любив особливо тільки або географію, або право. Тому що мені подобається знати свої права, як сказати. Ну, по крайней мере, раніше я цим займався.
Тоді до футболу, яка улюблена позиція на полі?
Ну, та на якій я граю. Це лівий або правий хавбек. Чому я до цього прийшов? Ну, з самого дитинства в мене була дуже хороша швидкість. І благодаря цьому я міг оббігати всіх моїх суперників, там, давати, коли мені дають ще завісушку там, в зону. Я спокійно оббігав всіх, і це було моє преимущество. Тому мене ставили або лівий правий хавбек, або центр поля.
До речі, запитання було від Валерія Гонтара, і продовжуємо його цикл запитань. Як розпочав свій шлях у футболі?
Дитинство моє було зовсім таке ж не футбольне, як сказати, професійне, або якось там конкретне, я там тренувався. Ні, в 6 років мене батьки віддали до ДЮСШ «Авангард», де я вже розпочав, але нам тренер так давав м'яча, і ми там бігали щось там, знаєте, ну, для того, щоб просто виконувати свою роботу. Після вже закінчення 9 класу чітко вирішив, що я хочу стати футболістом. І після цього я вже почав і самостійно тренуватися більше, і тоді знайшов команду, ну і розвивався і так далі.
Який нинішній гравець у футболі є прикладом для наслідування?
Також в дитинстві я не особо дивився футбол, а якщо дивився, я нічого там не розумів. Але єдиний чоловік любив як до стилю гри, так і до техніки, це Криштіану Роналду. Мені все подобається, що він робить, навіть зараз, хоч чоловік вже під 40 років, але навіть на цьому рівні він продовжує грати на високому в своєму віці. Ну, мені це дуже подобається, і він приклад моєї мотивації.
Владюша, хто є найнедооціненим гравцем, з яким ти коли-небудь грав?
Зразу на ум приходить мій найкращий друг Олександр Скаба. Він з дитинства грав ще у Донецькому «Шахтарі», ще у Донецьку, і після цього також вже в більш підлітковому віці грав у «Металургу» Донецьку. Також, чому я вважаю, що він саме недооцінений? Тому що у нього багато є певних характеристик, які в тому віці, коли я його бачив, не було у нікого. Да, у нього було багато і швидкості, і він був дуже розумний, як у центрі поля грав, міг одним пасом розрізати всю команду, я так вважаю. Але були певні проблеми, як у сімейному стані, так і зараз от війна і все таке. Тобто він реалізувати до кінця себе не зміг. Але зараз грає у Лігі Німеччини, йому дуже подобається це, і я дуже слідкую за ним. І дякую йому, що він до сих пор, скільки ми з ним дружимо. Дякую тобі, Олександре.
Що змушує тебе вставати і ходити на тренування кожного дня?
<laughs> Ну, по-перше, це, звісно, любов до футболу. Якщо б не було любві, я б в нього не грав. Коли я приходжу на тренування, це позитивні емоції, як того ж самого Артема Козлова. Я дуже сильно сміюся з всього, що він каже, і мені це дуже подобається.
Яка, на твій погляд, головна психологічна проблема більшості футболістів? Так, від сміху до психологічних проблем.
Ну, наприклад, як і моя проблема була у дитячому віці, це проблема зробити помилку. Тому що, ну, це проблема навіть не футболістів, а тренерів, які просто закривають глаза на цей момент. Наприклад, коли я ще грав, я зробив там мінімальну якусь ошибку, на мене сразу налилося там куча негативу, що я там то-то-то не так зробив, що як ти граєш, ти здесь грати, наприклад, не будеш. Ну, після цього, звісно, грати особо не хочеться, і ця проблема була дуже довго зі мною навіть у підлітковому віці, і зараз навіть є моментами, але, слава Богу, я її переборов.
Саша Скаба, у чому сила?
<laughs>
Можна поставити три крапки, думай сам, про що це <laughs> саме.
Тут можна відповісти як і ну, по філософському, або якось практичному. Наприклад, якщо філософському відповісти, це взагалі, ну, саме стандартне сила в правді. Або сила в знаннях, тому що знання дають нам свободу. Так, якщо відповісти практично, то, як і казав мій знайомий Руслан Суков, він казав, якщо хочеш йти довго, іди з командою, як хочеш йти швидко, іди один. Тобто команда – це наша сила, без команди ми ніхто.
А до речі, шановні підписники і вболівальники, подивіться, як професійно наш Микита дивиться у камеру. Тому що наступне питання буде якраз пов'язано з <laughs> цим професіоналізмом. Олександр запитує, звідки така гарна дикція, чи є досвід роботи на радіо, чи ТБ?
Угу. <laughs> Ну, я скажу, що я не вважаю, що в мене гарна дикція, але, ну, звісно, зі сторони виднее. Да, у мене був опит, я працював монтажером, журналістом, ну, був в прес-службі. Також в місті Селидово був тодашній мер також Руслан Суков. Він мене прийняв на роботу, і я там і монтував, знімав, робив багато різної роботи. Мені це дуже подобалось, тому, може бути, якісь навички ще досі в мене залишились.
Юркін Олег, Микита.
<clears throat>
Теж таке запитання, можливо, ти розберешся, тому що я не розумію, про що мова. Микита, Санич чи Сергійович? Це про твоє по батькові чи про якусь конкретну людину? Тому що ти, здається, Андрійович.
Да, все вірно, я Андрійович, але Санич або Сергійович, коли я ще також був вже в підлітковому віці, мене відправили грати на область у Покровську тоді. І там був тренер, яка зараз Юркін Олег, і в нього був помічник Сергійович. А я скажу так, неможливо виділити конкретно цю людину, там або Сергійович, або
Санич.
Санич, забув, даже сам уже забув. Тому що без Санич не буде Сергійовича. Це інь-янь.
Угу. Стромол UA, «Будівельник» – це команда, з якою хочеться досягнути всіх цілей?
Звісно, команда дуже перспективна, молода, і мені дуже це подобається, тому я хочу здесь грати.
А знову Владюша, ким би ти хотів стати, якби тебе не зачепив футбол?
Або я працював би в IT, як це зараз, наприклад, роблю, або пішов у політику. Наприклад, люди там вважають, що політика – це тільки там дербання грошей або щось такого. Ні. Для мене політика – це більше і нас сложна система, наприклад, боротьба за права за людини або боротьба за наше майбутнє. Тобто політикою це можна все робити. Тому мені дуже подобається ця тема.
А наступна у нас Софійка. Ким ти бачиш себе за 5 років?
Дуже складне для мене питання, тому що я завжди такий чоловік, який я хочу просчитати кожен день, кожну неділю наперед. А якщо брати аж на 5 років, ну, звісно, хочу стати успішним футболістом, наприклад, якщо так можна сказати. Ну і, звісно, успішним досягненням своїх мети, цілей своїх, яких я ще в дитинстві там мріяв. І також саме головне, це хочу, щоб для нашої країни став мир. Це мої цілі.
Успішним футболістом у складі якої команди ти бачиш себе?
Будівельник.
Молодець. <laughs> Наступне запитання від наступного підписника. Як ти вважаєш, які твої найкращі якості як футболіста?
Як я казав, це моя швидкість. Це швидкість і витривалість. Тому що з самого дитинства цим займався, і мені дуже подобалася легка атлетика. І благодаря цьому я, мені кажеться, і таку швидкість і розвив.
Який тренер зробив з тебе футболіста?
Якщо брати більш дитячому віці, то це був, вибачаюся, не в дитячому, а в підлітковому віці, це був Лукашов Олексій Анатолійович. Він дав мені багато порад, як робити те, там, наприклад, як грати на певній позиції, як себе поводити, то він.
А що ти можеш сказати про Сергія Селезньова?
Сергій Селезньов, якщо подивитися тільки його Вікіпедію, це душа всієї країни, тому що він багато де грав, і защитників, які там з України, дуже мало таких людей, які настільки досвідчені. Тому я можу сказати, що він чудовий футболіст і, звісно, гарний тренер, тому що багато опиту в будь-якому разі якось це викладається на своїх учнях, які він буде тренувати, тобто нас.
Жоден з шкільних педагогів не отримав компліментів від Микити, зато тренери наповну отримали компліментів.
Да, так. <laughs>
Наступне запитання. Як батьки ставляться до твоєї любові до футболу?
Вони мене підтримують, тому я дякую їм за те, що вони мене люблять, і я їх люблю.
Це все, що цікавило наших підписників. Можливо, ти хочеш залишити кілька слів для наших вболівальників, для тих, хто вболіває за тебе, як за частину нашої команди.
По-перше, болівальники – це наше серце. Без болівальників не буде футболу, тому що вони приходять подивитися на нашу гру. Це по-перше. Я хочу, щоб у вас все було добре в плані вашої сім'ї, вашого здоров'я, і також миру вам і всім, хто вас знає. Чи мене знає. Ще щось таке.
Ну, ми, в свою чергу, бажаємо тобі матч за матчем, як сходинка за сходинкою, ставати сильнішим, міцнішим духом і ставати професіоналом своєї справи.
Да. Дякую.
Впевнено йди до своєї мети.
Дякую.
«Будівельник» тебе в цьому підтримує, я думаю.
Дякую. Це саме головне.
Слава Україні!
Героям слава.